Усім привіт! Усіх вітаю на каналі Теліжанин. Мене звати Владислав, і це у нас нова серія нашого номограйчика у грі ets2 на мапі DonbassMap. І у попередньому відео ми з вами вирушили з міста Донецька і поїхали до Маріуполя на Азовсталь. І, друзі, у цій серії ми з вами відправимося знову ж у інший рейс Донеччиною. Будемо їхати із Донецького аеропорту. Що ж, друзі, поїхали! Так, ми з вами біля Донецького аеропорту, ми вже біля нього бували, не дивіться на цю от платформу порожню, ми хоч веземо якийсь там не який кран, але ну, його ніби й немає, ну, грець з ним. Також, друзі, не забудьте поставити ваші вподобайки та підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні відео про ets2. Так, ну що, вирушаємо з Донецького аеропорту. У цій серії ми будемо їхати через Донецьк, Кальміуське, потім заїдемо до Новоазовська і останнє місце нашого, ну, якби прибуття – це село Безіменне. От такі у нас плани на цю серію. Ну, це ви вже, друзі, бачили цю місцину, ми вже тут проїжджали. Добре, що я маю таке хороше замовлення, можна проїхатися іншими вулицями. Звичайно, іншими вулицями самого міста Донецька, тому що є вулиці, які я вам ще не показував. Тому дивіться, стела, стела, як ми заїжджаємо в місто Донецьк. Так, зараз перечекаємо, аби було нам добре звідси виїхати, бо розуміємо, що водії все ж не зупиняться, не пропустять нас так просто, тому треба перечекати, поки звільниться у нас дорога. Так, все чудово, друзі. Ну і перед нами, звичайно, що стела з написом Донецьк. Ми на дорозі Донецьк-Горлівка. І ось так, ось так. Знаєте, я вже довгенько граю на цій мапі, вже можна навіть якісь та й висновки робити. Донецьк зроблений непогано, як і інші населені пункти. Хоча на цій мапі є і старі населені пункти, які були ще зроблені в перших версіях. Я ще це навіть пригадую. Але все рівно, оці ще нові населені пункти, наприклад, Харків, наприклад, Дніпро, Покровськ, вони зроблені доволі непогано, як і Краматорськ, до прикладу, Костянтинівка, доволі якісно зроблені. А от старі місця, ну, ми з вами там і побуваємо у цій серії. Так, друзі, це одна з вулиць самого Донецька, практично ледь не центр. Ледь не в центр ми з вами, друзі, їдемо з самого Донецька. Знову ж ви помічаєте, що людей тут не так і багато на цьому початку, бо тому що це близькість, близькість до аеропорту. Це, до вашого відома, ще молодий райончик, мікрорайончик <laughs> самого міста. Тому тут ось така ситуація. Чим ближче туди до сталеварного заводу. Чим ближче до Донбас-арени, тим вже старіше у нас місто. Хоча сам Донецьк складався, або ж Юзівка складалася з багатьох населених пунктів, які знаходилися біля шахт і біля провідних підприємств. Вже потім з часом саме місто почало розбудовуватися. Ось так. Стрімка індустріалізація призвела до стрімкого росту населення. Так, перечекали, перечекали, поки промиготіло зелене, і зараз ми на вулиці Щорса. Ну, зараз так вулиця називається, поруч біля вулиці Університетська. І тут, як я розумію, повинен знаходитися корпус Донецького національного університету. І я в попередньому відео розповідав, що цей університет перемістився до Вінниці після окупації Донецька, і ім'я йому та й присвоїли цьому університету на честь відомого письменника, дисидента. Звичайно, що я говорю про Василя Стуса, і цей університет носить саме його назву. Це доволі кльово, хоча Стус насправді народився на Вінниччині, але все одно приємно бачити людей наших саме от в Донецьку. Це насправді не так і далеко від мого місця проживання, від моєї малої батьківщини, <laughs> тому все ж приємно, що на честь Стуса назвали саме, ну, університет, присвоїли йому ім'я Василя Стуса. Ну що ж, друзі, давайте я ще поки що не доїхав до того корпусу, зараз прийдемо, біля заправки десь точно повинен бути цей корпус, бо я їду-їду і не бачу. О, дивіться, ось і він, друзі, початок саме цього корпусу, дивіться. Колись сюди заходив сам Василь Стус, ходив цими вулицями і заходив до цього корпусу. Ось так, саме до цього університету. Так, а нам ще є що їхати через цей Донецьк, доволі велетенське місто. Так, ну що, поки що нікого немає, добре. Стосовно цієї будівлі <laughs> круглої, насправді я колись говорив, що це якийсь музей, виявилося, що це був торговий центр, <laughs> доволі незвично. Ось так воно знаходиться. Цікаво, люди вигадали побудувати ось таку будівлю незвичайно. Не будувати все однакове, а от така різноманітність справді якось та й заворожує, якось зацікавлює, можливо, туристів, або навіть гостей самого міста. Все ж місто доволі відоме в плані туризму. <laughs> Маю на увазі тут місто має Донбас-арену. І тут були матчі донецького Шахтаря. Ну і певною мірою багато фанатів приїжджало саме сюди. Так чи інакше, це якби одне з туристичних місць України. Особливо на сході нашої величної держави.
Так, знову, друзі, вулиці. Там далі, далі у нас сталеварний Донецький завод, біля якого понабудовували багато поверхівок. Ну, що ви хотіли, друзі, Донецьк. Донецьк розбудовується, населення збільшувалося. Хоча зараз населення не 1 мільйон, як було колись до війни. Війна почалася 2014 року. Не забуваємо про це. Так, повертаємо. Ну, поруч у нас головний офіс самого сталеварного заводу. Вон там, десь, там, де плитка поставили, там плитку, якісь прапорці висять, отаке, отаке-сяке. Так, і десь ми маємо виїхати. Маємо виїхати, бо там ще є одна вулиця, вона така цікава. Одна цікава вулиця, яку я ще не проїжджав. Ми проїжджали біля епіцентру, коли ми виїжджали з Маріуполя. Якого Маріуполя? В напрямку до Маріуполя їхали, Маріупольською трасою їхали. Через Волноваху. Я тоді говорив, що це, можливо, Волноваха, можливо, не Волноваха, той був повалений міст, пригадуєте, в попередній серії, тому це ж у мене думки, можливо, то справді Волноваха. Знову якась будівля, можливо, а можливо, це справді головна будівля, тобто офіси сталеварного заводу. От цікаво, скільки на сталеварному заводі донецькому працювало людей, бо завод справді велетенський. От спробуйте зайти на Google Maps або там окремі додатки з мапами, і ви побачите, яку площу займає саме це підприємство. Ні, Азовсталь, вона, напевно, в 5 разів більше. А можливо і ні. Ні, точно в 2 рази більше Азовсталь в порівнянні з Донецьким сталеварним заводом. Так, перечекали, перечекали, поки замиготіло зелене, і зараз повернемо саме у цей бік. Я вже не вперше говоритиму, але я тут бував. Ні, не на цій вулиці, в самому місті я бував ще до війни. А так, то інші міста, Маріуполь там проїжджав, Краматорськ, інші міста. Тому ця місцина для мене як другим домом. Знайомі місця справді цікаво. Але шкода, що так трапилося. Шкода, що так трапилося майже 11 років тому з цим містом. Дуже сумно, дуже сумно. Місто могло далі розвиватися, збільшувалось населення, але чомусь таке трапилося. Таке трапилося. Дуже сумно, але, друзі, це реальність. Це реальність, без цієї реальності ніяк. Вона є в кожному домі, в кожному житті трапляється, тому загалом так. Дивіться, друзі, ось ще один з мікрорайонів чи <laughs> районів самого міста. Дуже багато приватного сектору, але мені треба їхати в напрямок Кальміуського, саме туди.
Але я ще, знову ж, згадаю попереднє відео, ми там проїжджали біля тої розвилочки. І там теж я говорив, що це ще не кінець міста. Тобто, ви дивіться, у нас є об'їзна, кільцева, звісно, навколо самого Донецька. І це навіть блокпост у нас тут є, але то таке. І найголовніше те, що за межі цієї об'їзної теж розбудовувався сам Донецьк. Там теж є окремі мікрорайони. Бо тому що в Донецьку якби, ну, не вистачало місця, приватний сектор багато займав самих місць, підприємства, а от розбудовуватись треба далі. Ну і там об'єднували деякі села, тому нема про що й говорити. Так, спортивна база якась, цікаво, цікаво. Так, а нам прямо. Нам прямо прямувати і там десь виїдемо. Ще в частині Донецька. Дуже цікаво, що Донецьк таке велетенське просто місто. Макіївка, вона на 25%, здається, менша за площею, але все одно міста велетенські просто. Велетенські. Дуже сильно розбудувалися. Ну, це вам не Київ. Хоча Київ – це столиця, найбільше місто України. Та й Севастополь теж великий за площею. Ні, він не більше, як Київ, практично як Київ за площею. Так, це ще поки що у нас Донецьк. <laughs> Це ще Донецьк. Чесно, трішки здивований, що воно ось так. Чесно, трішки здивований, але то таке, то таке. Дивіться, друзі, ще частина Донецька. Але добре так зробив розробник, це ще було додано в перших версіях самої мапи. Ну, стосовно там Донецьк, Макіївка була, потім туди трішки далі, південніше. Безіменне, Новоазовськ, Кальміуське. Маріуполь ще, мабуть, не був. Ні, був доданий Маріуполь, був. А вже потім вже почали додавати інші міста, там Краматорськ, Харків, Дніпро, Покровськ. Я надіюся, що ми зможемо в майбутньому теж оглянути наступне оновлення, де буде додане місто Запоріжжя. Було б, чесно, цікаво побачити саме Дніпрогес на тій мапі. Так, повернулись ми назад, бо там були поле з соняшниками, а там далі вже не було що й дивитися. Там далі був виїзд до шосе. Був виїзд до шосе. Так, ну це ще буде одне відео, я гадаю. Там ще лишиться не так і багато нам оглядати <laughs> самої мапи. Але все одно потужне у нас проходження виходить. Я ще не отримував останнім часом такої велетенської насолоди від Євротраку, саме від мап про Україну, бо тому що ми з вами ProMods повністю проїхали, ну саме що стосується України, ми повністю проїхали оту румунську карту, ну аби ви знали, аби ви бачили, що там зробив сам Румунин зробив, отак. Що зробили румуни про Україну? Та й Укрмап ми теж з вами, друзі, об'їздили. Де ми тільки там не були. Серій до 30 точно там було у мене про Укрмеп. Та і цих серій буде десь, якщо рахувати з бонусним відео, то десь 10 повинно бути. Точно, а це 8 серія. І ще бонус, а це вже 9. О, дивіться, Метінвест. І тут у нас знову щось видобувають, напевно, вугілля якесь. Або залізні руди. Там всього вистачає на Донеччині, дивіться. Ці великі вантажівки стоять. Ну, це не білази, це якісь ці американські кенворкери. Щось я не пригадую, як воно називається. Можна написати в коментарях. Ну точно це американський транспорт. Я таке точно бачив, точно <laughs> бачив, точно чув про нього, що таке є у США. Але не запам'ятав назву фірми. А це прикро. Прикро, що <laughs> не пригадую я назви, але точно я це бачив, точно бачив. А також мене що цікавить, це те, що тут, ну не те, що велетенські просто терикони, а в тому, що я чомусь проїхав місто Кальміуське, але воно у мене на мапі не відкрилося. Дивно, дивно, навіть не сповістила мене гра, що я сюди заїхав. Там якась дорога дивна, дуже цікаво. Але ми з вами проїхали тим часом місто Донецьк, проїхали місто Кальміуське, і наступним у нас є населений пункт, де ми зараз приїдемо з вами через залізницю і заїдемо у наступне село. Як же ж воно називається? А називається воно Роздольне. Добре, добре, ми, друзі, з вами в Роздольному. Поруч біля Донецька, практично. Хоча це, друзі, масштаб, тут може відчуватися. Ось така велика просто різниця у відстані. Так, ну що, давайте повертаємо от сюди. Але цікаво, друзі, навіть села у нас тут є. Навіть села можна насолоджуватися українськими селами Донеччини. Дивіться, труби ось так тут стоять, як і в реальному житті. Скажіть, ви ж бували там в тих краях, бачили, як труби висіли, були ось такі хатки, двори. Я це добре пам'ятаю, добре це пам'ятаю. Так, ну що, десь маємо повернути ми, якщо дивитися на навігатор. <laughs> Я за ним дивлюсь, споглядаю, аби не прогавити можливість повернути. Так, там у нас немає дороги. Банк, дивіться, навіть в цьому селі є, нічого собі. Хоча там і села справді великі, справді велетенські села. Багато населення, близькість до Донецька, до провідних підприємств. Навіть дивіться, якась річка, можливо, тут протікає чи ні, чи не річка протікає. А, дивіться, річка. О, які краєвиди, чарівні, українські степи. Ближче, ближче до Азовського моря, справді. Заворожує <laughs> казкові краєвиди. Навіть череда пасеться на пагорбі. На пагорбі пасеться череда. Так, друзі, наступний населений пункт у нас село Василівка. Нас вітає. Ну, зразу як виїжджаємо з Роздольного, зразу і Василівка. Ці два села знаходяться поруч один біля одного. Зараз глянемо, що ж це у нас тут за село таке. Василівка. Але напис написано українською. І дивіться, назви населених пунктів написані не українською, а є ще українською. Оце дуже цікаво. Так, ну що ж, повертаємо. Повертаємо от сюди. Можливо, на Google Maps воно було по-іншому написано. Все ж розробник саме спирається на події тих часів. Ну, саме за Google Maps можна все зробити, і Дніпрогес можна зробити з Google Maps, і можна зробити самий Харків. Загалом так. Бо якщо ти там не проживаєш, якщо ти не маєш достатньо матеріалу, та і самі споруди дуже складно робити, дуже багато часу це займає, саме щоб зробити якусь споруду, яка відповідала б дійсності. Саме відповідала дійсності. Тому це просто велетенська клопітка праця. Стосовно людей, які дуже сильно критикують саме такі от мапи, тому що там немає моєї хати, там не той магазин. Ну, зробіть краще, покажіть, зробіть своє село, розставте там усі будівлі, розставте там усі кущики, кожну травиночку, ну і потім я, можливо, гляну, поїжджу якимось там населеним пунктом. Так, ну я вже виїхав з Василівки, і на нас чекатимуть ось такі, друзі, місця, поля, степи. Ну, справді цікаво, якби теж було більше мап про Україну. Наприклад, там суто мапа про Львів. Бачив коментар, ну що ж, нас вітає місто Новоазовськ. Бачив коментар такий цікавий. Мені написали, що Укрмап – це мапа лайно, тому що там немає усіх районів Львова. Тут не можна заїхати в кожну вулицю. Я не розумію таких людей. Ну, якщо вам не подобається, то зробіть краще. Зробіть, покажіть, зробіть повністю весь Львів, щоб потім усі люди змогли насолодитися цим містом. А вони кажуть, що це не мапа про Україну, бо там немає усіх вулиць, там немає моєї хати. Ну, це таке. Кожна людина думає по-іншому. Кожна людина відрізняється у своєму баченні, у своїх думках. А це у нас поки що місто Новоазовськ. Навіть карета швидкої допомоги у нас тут є. Усе з українськими номерними знаками, як і належить, <laughs> щоб було, як і належить. Так, ми їдемо в напрямку до автостанції, там розвернемося, а потім попрямуємо до Безіменного. Ось так, ніби й проїхав небагато, а вже відчувається, що справді багато проїхали. Все ж відчувається, що це старі от міста, які були ще додані в перших версіях самої мапи. Та і перші версії самої мапи були такі собі, такі собі були. Багато було запитань до розробника, а зараз ми бачимо, звісно, що результат. Бачимо, що мапи доволі хороші, бачимо, що міста доволі добре зроблені. Так, виїжджаємо звідси, виїжджаємо. Хоча це ще не все місто, ми ще не все з вами проїхали в Новоазовську. Хочете зробити Львів? Робіть повністю, покажіть усім, як треба зробити мапу про Україну. А то чомусь багато українців розробляють мапи Росії, а Україна їм... Та кому вона треба? Кому ця Україна потрібна взагалі? А от Росія це краще зробити там Білогір'я, зробити Кавказ, там, давайте його зробимо. Кому треба та Україна? Мені треба Україна. Та гадаю, що й багатьом людям потрібна Україна. Саме в грі. Але і таких розробників треба підтримувати. Треба багато підтримувати їх хорошими, приємними словами. Можна приєднатися до їхньої команди, допомагати в чомусь, там, розробляти, надсилати фотографії місцевостей. Оце дуже та й важливо. Так, переїжджаємо, друзі, з вами через річку. До речі, цей міст і ця річка є в реальному житті. І тут на мапі вона теж добре представлена. Навіть назва та ж сама. Ось так. Ось така, друзі, річка. Це ще не кінець самого містечка. Спробуйте. Спробуйте, зробіть, приєднатися до якоїсь там команди. Наприклад, до ProMods можете приєднатися, почати розробляти якесь місто. Додатково, наприклад, не тільки там розробляють міста на Заході, але вже й почали розробляти Одесу, Затоку, Ізмаїл. От що цікаво. Що є люди, є ентузіасти, які готові робити щось про Україну. І я гадаю, що знайдуться люди, які підтримують цю ініціативу, а не будуть сваритися, когось ображати. Це справді дуже неприємно. Так, друзі, ми покидаємо з вами населений пункт Новоазовськ. До речі, тут багато проживало українців у свої часи. Доволі цікаве місто, цей Новоазовськ. Так, прямуємо, скоро будемо в Безіменному. Стосовно Новоазовська та Безіменного, поруч біля них є велика авіабаза. Ну, зараз там її немає, але там була просто велетенська авіабаза, де могло вміщуватись до 50 літаків.
Отак, просто велетенська. Якщо ви навіть глянете на Google Maps, теж те саме побачите. Там просто велетенська була військова база. Ну так, до відома. Але ми вже з вами все ближче, ближче до Азовського моря. Стосовно цих країв, я тут теж бував. Я відпочивав у Широкиному, яке поруч біля Маріуполя. Там іще населений пункт Бердянське, Безіменне, оце між ними. Широкине знаходиться, я там бував. Я цю місцевість добре, дуже добре знаю. Так, ну що, дивимося. Якась ферма. Цікаво, цікаво. А коли ж це наше буде Безіменне? Я десь маю вже скоро заїхати у цей населений пункт. Комбайн, дивіться, новесенький. Напевно, New Holland такий от гарнесенький, помаранчевий. Або Скіф, може все бути. Там аж різні конфігурації скіфів були. От хочеться, щоб українськими дорогами, українськими полями їздила українська вітчизняна техніка. Або якби її виробляли, там, наприклад, класівські комбайни, якісь інші трактори виробляли саме в Україні. Це було б дуже кльово. Були б додаткові фінансові надходження, і також, друзі, багато людей отримали б собі роботу, працювали б, заробляли б гроші. Це було б дуже добре. Але, можливо, в майбутньому таки трапиться, можливо і ні. Усе залежить, звісно, що від українців або ж від українського народу. Так, ну що, ми тим часом з вами в місті, не в місті, вибачте, у селі Безіменне. І будемо десь тут шукати місце для розвантаження. Також на цій мапі є червоний хрест. Він тут зустрічається в деяких місцях. Особливо в Безіменному я десь бачив скріншотик, точно десь воно має бути. Хоча, можливо, ближче далі, тут до Маріуполя, до Широкиного точно воно повинно бути. Там і Саханка має бути, бачу вивіску Саханка, теж було там написано. Так, ну що, друзі, ми з вами приїхали до пункту призначення. Ну, а в наступній серії вже спробуємо більш детально глянути на село Безіменне і поїхати до Мелітополя, щоб закінчити цей нумограйчик. Ну що ж, друзі, закінчуємо це замовлення вдало, на відмінно, без запізнень. І що ж, давайте дивитися на нашу мапу. Що ж ми з вами сьогодні зробили? Ми їхали з Донецька, з Донецького аеропорту, проїхали Кальміуське, проїхали Новоазовськ, проїхали майже все Безіменне і декілька сіл, як Роздольне та Василівка. Ну, у наступній серії побуваємо в Безіменному повністю і в Мелітополі. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні, слава українським захисникам. Бувайте і до наступних зустрічей!